Сенсорні кімнати є універсальним інструментом, який може бути адаптований під різноманітні потреби та середовище, пропонуючи комплексний підхід до розвитку, реабілітації та лікування. Це спеціально організоване середовище, оснащене обладнанням для стимуляції систем сприйняття – нюхової, тактильної, слухової, зорової, смакової та вестибулярної. Сенсорні кімнати можуть бути різних типів – активні, заспокійливі та гібридні. Активні кімнати призначені для стимуляції, ігор та взаємодії. Заспокійливі кімнати створюють релаксуючу атмосферу для зняття стресу. Гібридні кімнати поєднують обидва підходи, надаючи універсальний простір для різноманітних цілей. Сенсорні кімнати використовуються в різних методологіях, таких як терапія сенсорної інтеграції, снузелен-терапія, ігрова терапія, флор-тайм, нейрокорекція, психокорекція та логопедія. Вони корисні для роботи з широким спектром діагнозів, включаючи П Т С Р, аутизм, Д Ц П і затримки розвитку. Кімнати психоемоційного розвантаження застосовуються в різних установах, таких як дошкільні заклади, освітні заклади, реабілітаційні та корекційні центри, торгівельні та розважальні центри, найпростіші укриття та медичні заклади. Наразі ми знаходимося у місті Ворзель Бучанського району, у сімейному центрі ментального благополуччя «Твоя опора». Перед початком комплектації центру ми визначили потреби користувачів, підібрали обладнання та розробили дизайн-проєкт. Це той випадок, коли очікування були перевершені результатом. Сенсорна кімната знаходиться на нульовому поверсі та вирішує одразу два питання – це безпека та нормалізація психоемоційного стану. Простір кімнати має правильне та продумане зонування, а також відповідає наказам МОН про облаштування укриттів. Тут є осередок для активного фізичного розвитку, творчої роботи та занять. Родзинкою цієї кімнати є осередок для снузелен-терапії. У темній сенсорній кімнаті надважливим завданням є стимуляція усіх сенсорних чуттів, і особливе місце тут посідає стимуляція зорової та тактильної систем. Тут ви можете побачити інтерактивну підлогу «Чарівний килим», де понад двохсот програм для гри, навчання та реабілітації. Цей виріб сприяє стимуляції активної фізичної діяльності, поліпшенню психоемоційного фону, стимуляції психомоторного розвитку, релаксації і розслабленню. Інтерактивна панель «Нескінченний колодязь» сприяє підвищенню мотивації, пізнавальної активності, візуальній стимуляції, розвиває властивості уваги, особливо її концентрації в зоровій модальності. Бульбашкові колони з м'якими тумбами сприяють розслабленню та заспокоєнню нервової системи.
Вони розвивають концентрацію уваги, знижують рівень стресу та гармонізують. Пучок фіброоптичного волокна та штора – це стимуляція зорової системи та тактильних чуттів, що є головними терапевтичними напрямками використання фіброоптики у сенсорній кімнаті. Сухий каркасний басейн з підсвіткою, що виготовлено з матеріалів без фталатів. Перебування у басейні гармонізує емоційний стан клієнта та заохочує його до рухової активності та взаємодії з оточуючими предметами. Безпечні дзеркальні панелі для візуального збільшення простору виготовлені з матеріалів, які діти не розіб'ють під час занять. Сенсорна гойдалка має вигляд гнізда краплі. Це чудовий спосіб побути наодинці. У ньому можна покрутитися, почитати, помалювати або ж просто помріяти. Допомагає гармонійному сенсорному розвитку, формуванню цілісного відчуття тіла, сприйняттю власних рухів. Обтяжені ковдри та іграшки. Цей інструмент надає відчуття спокою та є улюбленим у психологів. Інтерактивна пісочниця – магічний виріб, програмне забезпечення якого створює натуралістичні ефекти природних явищ відповідно до законів фізики.
Тактильні доріжки та ергономічні меблі.
Ми пропонуємо повний спектр послуг з оснащення сенсорних кімнат під ключ, включаючи консультації з розробки проєктів та заявок на фінансування, індивідуалізовані пропозиції для державних установ та ефективні рішення для корекційної та реабілітаційної роботи, консультації з розміщення та дизайну та комплексні рішення для ефективного використання площі. Створіть сенсорну кімнату вашої мрії разом з нами.